У часі війни, коли чимало таких факторів, які спричиняють страх або стрес, різноманітне переживання, якусь таку невпевненість, кожен з нас потребує такої особи, яка може нас спонукати може дати нам натхнення до відваги. І варто шукати таких людей, які спонукають до відваги, не до бравури, до такої удаваної сміливості, тільки до справжньої відваги. Такої відваги, що я, дивлячись на цю особу, так собі кажу, якщо він зможе, ну то чому я не можу? Якщо він може залишитися вірним, то чому я не можу? Якщо він бореться, то чому я не можу? Я теж можу. Є таке натхнення. Бо відважні люди, власне, дають нам таке натхнення. Треба нам цієї відваги, щоб ми вірили попри багато, власне, цих всіх випробувань, яких ми зазнаємо. Апостол Тома був людиною вельми відданою Ісусу. Він був готовий навіть померти за нього. В Євангелії від Йоанна, декілька розділів раніше, точніше в 11 розділі, ми є свідками такої ситуації, в якій Ісус дізнається про смерть свого близького друга Лазаря. І він після 2 днів вирішує, щоби піти до цього місця, до цієї місцевості, де він помер, і воскресити його. Його учні відраджують йому це рішення, тому що це пов'язане з небезпекою. Там, де він хоче йти, є багато людей, які хочуть Ісуса зранити, загально кажучи. Натомість апостол Тома у цей момент каже такі слова: «Ходімо і ми з ним, щоб разом умерти». Тобто на той момент Тома був готовий разом з Ісусом умерти. І знаючи це, ми можемо здогадуватися, яку велику рану носив Тома в серці, коли побачив страждання Месії, страждання свого вчителя, коли побачив, як він вмирає на хресті. Яку велику рану він носив у своєму серці, який величезний тягар.
І, мабуть, саме тому він не встиг прийти на цю першу зустріч Ісуса з учнями. Ми чули сьогодні, що він, Тома, був присутній вже на другій зустрічі Ісуса з учнями. На першій його не було. Мабуть, тому що цей так теж є така інтерпретація, власне, такого італійського священника Алесандро Пронцато, який каже, що він ніс в серці своєму такий величезний тягар, через який запізнився на цю зустріч з Ісусом. Тому прийшов пізніше. І дійсно, мабуть, так і було, що він прийшов пізніше, тому що йому було важко, дуже важко йти. Звичайно, могли бути різні приводи. Міг захворіти, міг, не знаю, що могло статися, але можемо собі уявити, що він доходить пізніше, тому що він несе в серці величезний тягар. Але, що важливе, він врешті-решт дійшов туди, дійшов до апостолів, не образився ні на Ісуса, ні на апостолів, тобто не образився на спільноту церкви, не образився на Господа, тільки йшов своїм темпоритмом і врешті-решт йшов власними силами. Це може бути таке заохочення для тих з нас, які вирішили відмовитися від віри, від церкви, з огляду на якусь одну ситуацію, яка, як кажемо, була такою краплиною, яка вже перелила цю таку чашу, сповнену горя. Що лише одна ситуація, наприклад, якась неприємна зустріч в церкві, одна, або якийсь один священник з поганим настроєм сказав якесь неприємне слово, і ми тоді вирішуємо, що все, я через цю одну ситуацію вже більше не хочу йти в церкву, не хочу бути в цій спільноті. Бог не існує, якщо щось таке відбувається. Святий Тома, апостол, є прикладом для кожного з нас, щоби навіть якщо мені дуже важко, навіть якщо йду, так як ми співали на початку Святої Меси, через якесь таке місце, в якому я не бачу сонця, через якусь темряву, то йти своїми силами повільно, мабуть, з запізненням, набагато пізніше, ніж усі інші, але не зупинятися, не піддавати, не здаватися, не піддавати себе втомі.
Святий Тома, власне, не піддався втомі, хоча точно був втомлений цим тягарем, який він ніс у своєму серці. Але не піддався, тільки йшов. І врешті-решт ми бачимо, як він сьогодні доходить туди і зустрічає Ісуса. І це теж прекрасне відкриття для кожного з нас, що Ісус, навіть не дивлячись на те, що Він запізнився, Він чекав на нього. Не було так, що якщо Він запізнився, то вже все пропало. Не буде для тебе нагороди, не побачиш мене. Він запізнився, прийшов вже на другу зустріч, але Ісус постійно на нього чекав. Це теж прекрасне відкриття для кожного з нас. І напевно, що чимало відваги потрібно, щоб попри різні розчарування, які ми маємо в своєму серці щодо Бога, щодо суспільства, щодо ситуації у світі, чи щодо своєї особистої ситуації, попри ці усі розчарування, постійно йти і не здаватися. Чимало відваги потрібно, але відвага Томи була винагороджена. Ми бачимо сьогодні цю прекрасну зустріч, плід цієї відваги, плід цієї боротьби за зустріч з Господом. Ісус каже сьогодні до кожного з нас, що і на тебе, брате і сестро, чекає ця нагорода, бо Він каже: блаженні ті, які не бачили, а повірили. Ми не бачимо. Ми бачимо Господа під видом хліба і його під видом хліба і вина. Але не бачимо його фізично, так як бачив його святий Тома. Тому блаженні ті, які не бачили, а повірили. А отже, і на кожного з нас чекає саме ця нагорода, тож з відвагою борімося за нею. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.